Всім привіт! На моєму каналі вас хочу привітати. Ті, хто вперше потрапив, це канал, на якому я розповідаю історію моєї сім'ї, де стався напад на мого чоловіка, тілесні ушкодження, поліція, суди, медики. Оце зараз я буду розповідати чергову порцію наших пригод. Емоції трошки уліглись, обійшли деяких лікарів. Не схоже, що були дуже якісь там важкі последствия, слава тобі, Господи. От, але зробили КТ, бо був удар, він падав, вдарився, голова боліла. От, чекаємо, сподіваємось, що на КТ там буде все гаразд. Зуби теж чекаємо запис до стоматолога, візит, це вже завтра буде. Побачимо, що він скаже, приговор свій винесе, чи можна там щось виправити якось без великих втрат. Потім що? Звісно, ще той квест обійти лікарів, коли тобі потрібна ось зараз допомога. Добре, хоч сімейний лікар тобі по вайберу може переслати всі направлення, бо ми зараз знаходимося не в тому місці, де наш сімейний знаходиться. Тому це трошки затрудняє, не набігаєшся за 60 кілометрів туди-сюди за направленнями. Ну, ми потрошку щось встигли, бігали цілий день. Навіть те, що боліло, розійшлось, прийшлось так, бо і судмедекспертизу обійти, і той направляв ще на консультації. Все прийшлось бігати. Ми ледь встигли до невропатолога, щоб той глянув, дав направлення. Він уже, бідний, торбу складав, ми на останніх хвилинах ледь встигли. Ну, дякую тому дідулі, хай він ще багато і довго живе, хай живе здоровим. Дуже дякую. Далі що? По медикам все більш-менш нормально, слава Богу, що це легкі тілесні, ну це там по закону воно там вважається. Сказали, радуйтесь, що нема переламів там і великих там якихось, як іноді буває в людей, в ситуаціях, коли їх там бандити на них нападають. От, на слава Богу, тьфу-тьфу, все нормально. Чекаємо, я ж кажу, висновок невропатолога про результати КТ. Далі розкажу перше відео, де я показувала, що на дальньому плані там відділення поліції. От, я там трошки неправильно назвала, не судіть строго, це були емоції. От, Теж, поки ми розібрались в цих справах, досвіду немає, і це так гнитить, пригнічує. Да, пригнічує. Не судіть строго, бо ми українізувалась наша сім'я не так давно, ще відпрацьовуємо, багато слів ніяк в лексикон не приживуться. І моя сім'я, і сім'я чоловіка російськомовні, і школи російськомовні, але ж завдались метою опанувати українську. Трошки виходить, щось не дуже, час своє діло зробить, я так думаю, ми з цим справимось. І ви, хто намагаєтесь опануватись, не соромтесь. Ті люди, які вам будуть казати, що чим суржик краще російська, ви їх не слухайте. Скажіть їм, як я сказала своїм знайомим, потерпіть. Рано чи пізно моя мова перестане бути суржиком, от, а з чогось починати треба. Бо скільки людей вивчають іноземні мови, і вони ж не одразу розмовляють ідеально нею. Ну, там чомусь ніхто їм не каже, що у тебе погана мова, краще і не починай. От, а з українською чомусь таке неподобство. Ну, я відволіклась від теми, вибачте. От, далі ми подали всі заяви з підписами, дві заяви. Заява про те, саме про побиття чоловіка. І друга заява з жалобами від інших сусідів. Прийшлося обійти масив потрошку, от, поспілкуватись ще не з усіма, чекаю, коли позбираються, бо є сусіди, які в жаху від тої думки, вони знають, що там є зброя, і вони реально цього бояться. От, ладно, це як обізяна з гранатою, оце от наш випадок. От, невідомо, що від нього чекати. Сьогодні він, ладно, підшитий, просто агресивний, а завтра, як то буває, що кодування не допомогло, зриваються, і це буде новий віток жахів. Це страшно навіть уявити, і не хочу навіть про це більше й думати. От, заяви подали, знайшли адвоката. Він нас там направляв, радив. Знайшли ще там непогану людину, ми з нею стикнулись, Бог нас звів, так цікаво, як це сталося, прям наче знаки, що з допомогою. Той запасний адвокат теж є, раптом там чи на підтримку першого. Дуже хочеться, щоб людина, яка нанесла такі ушкодження моральні на всю нашу сім'ю і фізичні моєму чоловікові, отримала по заслугах. Він повинен це отримати, бо ну це ж Це неправильно, коли таке стається. Хай це його навчить, може, це його трошки приструнить, що іноді все ж таки його є люди, які не бояться, які будуть чинити опір, не будуть соромитись. І то, як його здивувало, що є люди, які підписались, він був впевнений, що всі на його стороні, що він хороший для них. Я йому пояснювала, що тебе просто бояться. От, тому і вибачаються, коли ти там їм гранати кидаєш під ноги, от, щоб доказати, що твої собаки, його, то есть собаки хороші, а це його діти погані, бо їх дратують. От, ну, знов таки, то таке. Не буду вам нагружати сильно. Заяви подані, передано вже діло до дільничого. Він уже почав розшукувати свідків. Це важче на дачних масивах, бо не вся інформація буває, є у керівництва. От, в даному випадку теж один з свідків має телефон, який дуже застарілий, і треба чекати, коли вони знов на дачах з'являться. Ну, і почекаю. От, справа рухається, все чудово. Від вас прошу поставити лайк. Це для того, щоб канал рухався, розвивався, на розвиток каналу. Залишайте коментарі свої, якщо щось вас цікавить, питайте, я відповім. Можете поділитися своїми історіями невигаданими. От, підписуйтесь і чекайте на наступні мої записи. Рада була з вами поспілкуватись. Бажаю вам всім здоров'я, це саме дороге, і миру нам всім. Все. Бувайте!